Перед початком першого тренувального збору спортсмени побували на зустрічі з міським головою Горішніх Плавнів Дмитром Биковим та секретарем міської ради Сергієм Доротою. Тренер бронзових призерів Олімпіади-дві тисячі шістнадцять Дмитра Янчука та Тараса Міщука Микола Мацапура розповів про підготовку веслувальників до подальших змагань. Вони відбудуться в Туреччині, Болгарії та Україні. Міський голова Дмитро Биков розповів про ситуацію з квартирами, які міська рада виділила спортсменам за досягнення на літніх іграх дві тисячі шістнадцять. За його словами, нині там проводять ремонт. Також триває оформлення документів.
Сейчас в этих квартирах ведутся ремонтные работы. Э, Процедура оформления, она немножко затягивается, потому что есть э, свои нюансы. Это оценка, это паспортизация этих помещений и уже, собственно, выход на финишную прямую. Это когда э, решение городского совета о передаче в дарственную будет заверено именно через нотариуса. Но это займет еще где-то порядка месяца.
Обидва олімпійці розповіли, що чекають на нове житло.
Все-таки вірять в нас і дали ці квартири. Це дуже, ну, позитивно для нас, що спорт на вищому уровні в Горішніх Плавнях. Но так хочеться вже вселитися в квартиру, вже приїжджати на збор не на профілакторій жити, а вже на квартирі якби своїй.
Сюди завжди мені якось позитивно приїжджати, тут завжди теплий прийом. І так само, як вже буде от з часом, найближчим часом своє житло, то, то і так само тренуватись сюди будемо приїжджати частіше, бо буде вже де розміститись. Якби будемо частіше тут перебувати.
Вперше у своїй майбутній оселі побував Дмитро Янчук.
Буває, що дарять квартири, вона без ремонту, без нічого, так голі стіни, це все. А тут, як бачите, ламінат, якби це все, каже, сантехніка буде, вже стіни якби рівні, це все. Ну, це вже великі плюси, якби, що квартира вже буде, якби, тільки заїхати, меблі, це все обустроїти, це великі плюси, якби, ну, іменно цієї квартири, що міський голова е, так все, це все зробив.
Дмитро Янчук отримав трикімнатну квартиру за адресою вулиця Першопрохідців, п'ять, яка розташована на п'ятому поверсі. З балкону однієї з кімнат видно затоку Барбара, де тренуються юні веслувальники. Своє житло Павло Алтухов побачить пізніше. Секретар міської ради Сергій Дорота повідомив, що веслувальники зможуть оселитися у своїх квартирах до кінця року.
Я думаю, что к концу ноября, начале декабря закончится все это дело. Новый год парни смогут встретить в своем жилье со своими друзьями, знакомыми, близкими. Поэтому мы все дело прикладываем максимум усилий для того, чтобы ускорить все эти процессы оформления и окончания ремонтных работ.
Майстри спорту міжнародного класу Дмитро Янчук та Павло Алтухов народилися у Хмельницькому, але тренуються в Горішніх Плавнях.